Сьогодні на ремонті ось такий інвертор. Назву, відповідно, не знаю, 4000W синус на 24 вольти. Попередньо, що відомо за нього? Відомо те, що власник сказав, що проблема в другому каскаді. Ну поки що, більше нічого не знаю. Потрібно буде розбирати і дивитися. Зібраний ось так він. Ну, відповідно, тут зрозуміло, що 4 кВт ніяких немає, максимум це 2 кВт. Є якісь датчики. Реле, DC-DC, це перший каскад, синус формується другого каскаду, 3 електроліти на 450 вольт 100 мікрофарад. Що стоїть по першому, побачимо зараз. Електроліти у нас 35 на 1000 стоять. Запобіжники по 40 ампер. Ну, така ось індикація. Це ремоут, скоріше всього. Зовнішній пульт керування під'єднується. Все, будемо розбирати, а потім дивитися, що там робиться. Прилад розібрали. І що ми бачимо попереднє? Якщо подивитися, то чітко видно тепловий перегрів. Я потім, мабуть, зроблю ще фото. Тобто всі ці 4 транзистори потрібно під заміну. А тепер дивимося по першому каскаду. Та ж сама історія. Транзистори вбиті. Що у нас стоїть по транзисторам?
КЕП 3205 якийсь. Це у нас раз, два, три. На кожен трансформатор по парі транзисторів. Оці два транзистори і оці два транзистори захист від переплюсовки. Можемо подивитися, йде сюди. І, до речі, тут у нас встановлені також КЕП 3205, а тут встановлені PTP 06N06N. Тобто ставили, що було. Що у нас виходить? Раз, два, три, 4, 5, 6, 12 транзисторів. А, видно також сліди перегріву. Всі вони під заміну. Але потрібно попередньо перевірити, чи формується тут сигнал на цьому модулі, який формує синус. Він зібраний на якомусь мікроконтролері, вон зовнішній кварц. І якісь драйвера. Що тут за драйвери? Давайте глянемо. EG2106. Так, два штуки EG2106. EG3525. І 3 LM358. DC-DC блок. Ось вихідний фільтр, все як зазвичай. Тобто нам потрібно всі транзистори ці розпаювати. Що тут? CR Micro G60T60 AN3H. Нормально. Але все одно вони не витримали. Шунт набраний купою резисторів.
Всі силові транзистори випаяли, плату трохи окультурили. І тепер будемо перевіряти в нас сигнали. Попередньо були перевірені всі резистори, транзистори, тут транзистори, також друга частина резистори. Ось ці всі транзистори під заміну. Ще що зроблено в цій платі, встановлені 4 транзистори, захист від переплюсовки. Вони тут лишні, я їх викинув, поставив перемички, не бачу сенсу в цьому зовсім. Тільки дармова трата транзисторів, які також не спасають вам, як бачите самі. Тепер запускаємо, подаємо 24 вольти, включаємо кнопку. 24,1 показує дисплей рідний. Ага, можливості коригувати його немає штатно. Світяться два світлодіоди, тепер перевіримо сигнали. Будь ласка. Сигнали на транзисторах. Світиться ще модуль, червоний світлодіод також. Тепер з іншої сторони.
Так як тут DC-DC перетворювач є, то є можливість частково перевірити навіть сигнали на другому плечі. Ну, відповідно, нижнє плече тільки, верхнє не буде. Давайте подивимося, що у нас тут є. Відсутній, присутній, SPWM сигнал, тобто модуляція. І ще у нас або SPWM, або прямокутник. Ось, будь ласка, прямокутник. 50 Гц. Відповідно, на цьому каналі нічого не повинно бути. Все. Будемо далі відновлювати і вже перевіряти повноцінно прилад. В кінці ролику, кому буде цікаво, будуть виложені плати повністю фото. Модулі фото будуть. І також декілька транзисторів покажу, як вони перегрілися, що там теплові сліди. Тобто ці транзистори не можна використовувати, навіть якщо вони дзвоняться справними. Трохи плату окультурили. Відмили трохи флюс, ну це таке вже зовнішня косметика. На роботу воно ніяк не впливає, але все одно зручніше працювати. Плату відновили, транзистори впаяли, зараз буде тестовий запуск. Мультиметр демонструватиме вихідну напругу, осцилограф форму вихідного сигналу. Запускаємо від батареї. Стартанув. На виході 227 вольт. Форма сигналу у нас синус. Частота 49,9 Гц. Ну, відповідно, працює. Зараз, може, покажу ще. Ось 228, 24,1 демонструє. Споживання на холостому ходу 0,5 ампера при 24,5 вольтах. Тепер буде сама демонстрація роботи приладу. Прилад під'єднаний до батареї. Цей мультиметр я включив по температурі. Буду демонструвати температуру, зараз покажу. На ось цьому радіаторі ось встановлена термопара. Не доволі не точно, але просто щоб побачити в проміжку часу, як нагріваються дальні кути, тому що вентилятори розташовані всередині, відповідно, вони обдувають тільки цю зону, а цю зону вони погано захвачують. І тут буде гарячіша зона, тут холодніша зона. Просто для цікавості. Зараз поставлю сюди вольт-ампер ваттметр, осцилограф. Запустимо спочатку десь на кіловаті.
З лампами навантаження. Потім я добавлю трохи ламп навантаження, кіло 200, кіло 300. І якщо вийде, спробую протестувати впродовж години. Але відео таке непреривне не буде, тому що це доволі довго. Я потім в кінці ще знімлю і все. Тому що це доволі тривало все. Запускаємо дві лампи розжарювання по 500 Вт. Будь ласка. Синус, але бачимо якісь нетипові викиди на переходах через 0. Так. Це особливість його роботи. Угу. Зараз спробуємо розтягнути ще. Ось, будь ласка. При переході через 0 є такий перехідний процес у ньому. Що у нас по навантаженню? 952 Вт. Таймер по нулям. Температура 37 градусів вже. А ну якось можна. Температура, нехай так і буде тут. Тобто це така особливість цього синусу. Так, зазвичай нормально, тільки при переході через 0 є якийсь перехідний процес. Зараз додамо ще якесь навантаження. Так, лампу розжарювання з заявленою потужністю в 300 Вт. Що у нас по виходу? 1242 Вт. Синус такий залишився. Температура росте 44 градуси. Це радіатор там, де встановлені силові IGBT транзистори вихідного каскаду вже. Таймер 2 хвилини працює. Ну, поки все. Нехай попрацює, потім через час знов певний перевіримо. Прилад працює вже 36 хвилин. Температура на радіаторі складає 80 градусів. Навантаження у нас теж стале, як і було, 1200 Вт.
До цієї сторони радіатора доторкнутися тримати неможливо, пече в руку. Тут температура гаряча, але не сильно. Тобто руку тримати можна. З цієї сторони також. Це що стосується радіаторів. Тест продовжується вже 1 годину. Температура на радіаторі в районі 80 градусів, але при цьому у мене ще працює кондиціонер. І тут температура в приміщенні зараз приблизно 25-26 градусів. А коли тест починали, то була температура в приміщенні в районі 30 градусів. Синус ось. З прогрівом ці перехідні процеси зменшилися, начебто. Потужність та ж сама. Можемо вважати на цьому все. Вимкнув. Зараз подивимось, що у нас всередині приладу робиться. На трансформаторах цікаво, гарячі вони чи ні. Ну, вилка тут не вдала. Його рідна. Британська, яка універсальна. А тримати з цієї сторони неможливо. Да, радіатор цей гарячий. Дросель. Ну, дросель ще гарячіший. До дроселя дотронутися я не можу.